Мої, привіт! Сьогодні тренування для розвантаження вашого хребта, для того, щоб дати йому більше руху, більше мобільності, для того, щоб позбавитися, можливо, якихось затисків і болей, які, можливо, виникають після силових тренувань через гіпертонус в області попереку, крижу та хребта. Тому приймаємо одразу положення лежачи на спині. Лягаємо через бочок, дівчатка, завжди так безпечніше лягати. Тобто, коли ми лягаємо через спинку, особливо дівчата з діастазом, можуть трішечки не відчувати м'язи пресу. Якщо діастазу немає, окей, можна і так лягти. Якщо є діастаз, дівчат, завжди лягаємо акуратно через бочок, через опору на лікоть. Приймаємо положення лежачи на спині, стопи на ширині ваших тазових кісточок, це приблизно ширина вашого кулачка, можливо, трішки ширше. Поперек в нейтралі, стопи під колінами, руки розслаблені або трішечки випрямлені, покладені в сторони, долоні лежать на підлозі. І ми почнемо з вдихом обидва коліна направляти злегка вправо, з видихом в центр. Відчуваємо зараз сідничні пагорби, сіднички, криж на підлозі. В іншу сторону вдих. Два коліна трішки направили, з видихом в центрі зупинились. Тепер увага, з вдихом лише праве коліно направляємо вправо. При цьому відчуваємо, як злегка ліва сідничка припіднімається. При цьому таз намагаємось лишати в центрі. Тобто ми не завалюємось ось так тазом в сторону. Таз, обидві тазові кісточки дивляться в стелю. І ми лише коліном з вдихом правим направляємо вправо. При цьому злегка припідняли сідничку ліву, але при цьому намагаємось тазом дивитись в стелю, не завалюватись в бік. І з видихом повернули коліно в центр, інше коліно, вдих. Направляємо коліно ліве в сторону, праве лишається в центрі. І відчуваємо, як трішки права сідничка припіднімається, і ми наче завалюємось на ліві м'язи спини. І плавно повернулись в центр. Міняємо сторону, вдих, праве коліно вбік, припіднімається трішки ліва сідничка, ліве коліно дивиться в стелю. З видихом центр. Міняємо ліве коліно вліво, праве дивиться в стелю. Відчуваємо, як права сідничка припіднялась за лівим коліном. Міняємо сторону, вдих.
Праве коліно, за ним ліва сідничка припіднімається. Видих, центр. І ще раз. Ліве коліно вліво, праве дивиться в стелю, права сідничка припіднялась від килимочка. З видихом центр. Лишаємось в центрі, припіднімаємо руки перед собою, пальчиками дивимось в стелю, лопатки зараз на підлозі, поперек нейтральний, ми не підкручуємо його, не підкручуємо лобкову кістку до себе і не відставляємо сіднички назад, щоб був прогин в попереці. Нейтраль тримаємо, от як ліг поперек, як вам зручно лежати без додаткових зусиль, так і тримаємо позу. З вдихом потягнулись руками вгору, відірвали лопатки. З видихом плавно опустили і все. Не втискаємось лопатками в стелю, просто опустили знову. Вдих, долонями потягнулись вгору, відірвали лопатки, видих, опустили. Давайте ще 8 разів. Вдих, тягнемось, тягнемось долонями в стелю, відірвали лопатки. Видих, плавно опустили. Вдих, потягнулись долонями в стелю, лопатки відірвані. Видих, опустили ще 4 рази. Вдих, потягнулись пальчиками долони в стелю. Видих, опустили лопатки. Ще 2 вдих. З видихом ребра розходяться в сторони, з видихом плавно лопатки повертаємо на підлогу, вдих. Широка грудна клітка з вдихом і з видихом повернулись в центр. Опускаємо руки на килимочок. З вдихом ми будемо розкриватися долонями в стелю і вести таке напівколо вгору, заводячи руки над головою. Долоні дивляться в стелю. І з видихом повертаємо через низ, через напівколо долоні до наших сідничок. Знову з вдихом, прямо по підлозі, будь ласка, сковзіть коло руками вгору. З видихом повертаємо долоні до наших стегон внизу. Вдих через ніс, широка грудна клітина. Лопатки не відриваємо від підлоги, лопатки лежать постійно в контакті з килимочком.
4 рази. Вдих, велике, широке коло нагору. Долоні дивляться в стелю. Поперек розслаблений, таз нейтральний. Не підкручуємо його нікуди. Зосереджуємось на рухах руками з вдихом. Коло вгору намалювали, долоні в стелю. І з видихом повертаємось вниз. Заводимо долоні за головою, припідніміть зараз голову, зробіть замок з пальчиків на долонях і покладіть свій затилок на ваші долоні, тримаючи їх замочком. Ліктями дивимось в сторону. З вдихом ми будемо обидва коліна направляти вліво, а погляд розвертати вправо. Наскільки це можливо, ми або доторкаємось нижнім коліном, можливо, ось буде ваша приблизна амплітуда. Головне при цьому розвертатися головою в протилежну сторону від колін. З видихом повернулись в центр, в іншу сторону коліна вдих і розвертаємось в протилежну. З видихом повертаємо коліна в центр і погляд в стелю прямо. Міняємо сторону, вдих, колінами потягнулись до килимочка і розвернули погляд в протилежну, лікті на підлозі постійно. Видих, центр. Міняємо сторону, вдих, видих через рот. Вдих через ніс глибокий. Видих через рот. Коліна направляємо в сторону до підлоги і розвертаємось протилежно поглядом і з видихом в центр. Увага, зараз змінюємо паттерн дихання. Цього разу з видихом ми з вами будемо направляти коліна в сторону, погляд в протилежну, і з вдихом в центр повернулись, в іншу сторону. Видих, коліна до підлоги, погляд в протилежну. З вдихом повернули коліна в центр. Видих, коліна направляємо до підлоги, розвертаємось в протилежну. Вдих, центр. Міняємо напрямок, видих, коліна до підлоги, розвернулись головою в протилежну. Вдих, центр. І ще раз. Видих, прям коліна, можливо, вже нижче опускаються. Вдих, центр. І ще раз.
І з вдихом повернулись в центр. Розмикаємо наш замочок з пальчиків на долонях, руки випрямляємо вздовж корпусу, перевіряємо, щоб стопи були під вашими колінами на ширині ваших тазових кісточок, тобто приблизно кулачок, можливо, трішечки ширше. З вдихом припіднімаємо руки вгору, лопатки не відриваємо. З видихом заводимо руки за голову, розвертаємо долонями в стелю. І ще раз вдих. Ребра розійшлися в сторони. І з видихом, підкручуючи лобкову кісточку до пупка, ми починаємо припіднімати таз вгору, тягнемось колінами вперед, лобковою кісточкою до пупочка. Максимально вийшли в сідничний високий місток, наскільки це можливо. Вдих вгорі. І з видихом плавно, хребець за хребцем починаємо спускатись вниз. Видихаючи, видихаючи, видихаючи. Вкладаємо кожний хребець почергово. Якщо видих закінчився, швидесенько вдихаєте і знову на потужний видих продовжуєте вкладати кожен хребець, як намисто, як бусинку з намиста на підлогу. Коли поклали усі хребці, сіднички, куприк, поперек, опускаємо руки знову вздовж корпуса, вдих підняли. Заводимо за голову, розвернули долонями в стелю і з видихом підкручуємо лобкову кістку до себе, тягнемось колінами вперед, виходимо в сідничний місток, вгорі вдих. І з видихом хребець за хребцем тягнемось колінами вперед і вкладаємо кожний хребець. Прям перерахуйте, будь ласка, видих, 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 видих. Видих, криж, куприк, сіднички поклали. Руки виводимо перед собою, вдих. З видихом знову назад поклали, розвернули долонями в стелю і з видихом підкручуємо лобкову кістку до пупка, тягнемось колінами вперед, коліна не розводимо в сторони, коліна, будь ласка, близько один біля одного, вдих вгорі. І з видихом долоні не відриваємо, тягнемось колінами вперед і хребці вкладаємо почергово, опускаємось артикуляційно хребтом вниз, вкладаємо кожний хребець, відчуваємо, як масажуємо зараз свою спинку. З вдихом знову повернули руки перед собою. З видихом заводимо за головою, розвернулись долонями в стелю. Вдих ще раз. І з видихом підкручуємо лобкову кістку до пупочка колінами, тягнемось вперед, виходимо в сідничний місток, лопатки не відриваємо. Вдих вгорі.
І з видихом тягнемось колінами вперед і вкладаємо свій хребець, наче бусинки з намиста, почергово перебираючи кожний хребець вашої спини. З видихом опускаємося вниз, опускаємо руки вздовж корпусу, заводимо ліву стопу над коліном, руки знову за головою в замочок, вкладаємо прям затилок собі на долоні, тримаючи їх в замочку. І почнемо з видихом, з вами тиснучи верхньою стопою на коліно, розвертатися коліном, тягнути обидва коліна до підлоги і погляд розвертати в протилежну. Видих. І з вдихом плавно повертаємось в центр. Погляд в центр знову. Видих. Тягнемось колінами до підлоги. Погляд в протилежну сторону. З вдихом плавно повертаємось в центр. Знову видих. З вдихом. Центр. Відчуваємо зараз поперекові м'язи пресу. Видих. Відчуваємо, що вже нижче коліна спускаються до підлоги. Вдих, центр. Міняємо інша нога вгорі. Вдих. І з видихом тиснемо верхньою стопою, направляємо коліна до підлоги і розвертаємось в протилежну сторону поглядом, лопатки не відриваємо. З вдихом повернулись в центр. Знову видих через рот, коліна в сторону і протилежну погляд, лопатки не відриваються. З вдихом центр. Відчуйте, будь ласка, кожний міліметр своєї задньої поверхні тіла, видих через рот. З вдихом припіднімаємо себе нижнім коліном, ротацію допомагаємо виконати тазом за рахунок того, що коліно допомагає припідніматися. Видих, ротація колін назовні і погляд в протилежну сторону. І вдих, повернулись в центр. Спускаємо обидві стопи на підлогу, долоні лишаються лежати під вашою головою.
Тепер ми будемо виконувати ротацію нашої грудної клітини. Для цього таз стабільний, і ми будемо лише з видихом припіднімати правий лікоть, відривати праву лопатку і наче перекочуватись на ліву сторону м'язів спини, задньої частини. І з вдихом плавно повертаємо правий лікоть на килимочок. З видихом ліктем спочатку починаємо рух, припіднімаємо наче свою праву лопатку і відчуваємо, як ми тягнемось верхнім ліктем до підлоги, відчуваючи вагу тіла на лівому лікті і лівій частині спини. З вдихом плавно в центр. Знову з видихом рух починаємо від ліктя лікоть, таз стабільний, таз трішечки припіднімається зараз верхня сідничка, але ми не перевалюємось ось так тазом в сторону. Плавно з вдихом в центр. Видих. Правий лікоть починає цей рух. Ліктем тягнемось, тягнемось і потім в кінці відчуваємо, як трішки сідничка права, наче припіднялася. І плавно в центр. З вдихом лікоть поклали повністю на підлогу. І ще два рази. Видих правим ліктем припіднімаємо себе, тягнемось ліктем до підлоги. Права сідничка злегка доганяє правий лікоть. Але спочатку лікоть. З видихом лікоть припіднімається, припіднімаємо грудну клітину, перекочуємось на ліву сторону. Стопи не відривайте, будь ласка, від підлоги, вони постійно в контакті, щоб не було ось цього. Обидві стопи лишаються на підлозі. Повернулись в центр і готуємося в іншу сторону виконувати ротацію. Давайте зробимо глибокий вдих через ніс, ребра розійшлися в сторони, відчули широку грудну клітку. І з видихом лівий лікоть припіднімається, тягнеться до правого, і ліва сідничка злегка припіднялась, права стопа лишається на підлозі, ліва теж. З вдихом плавно хребець знову за хребцем, не кидаємо себе, повернулись в центр. Знову видих, починаємо рух з лівого ліктя. Припіднімаємо ліву лопатку, стопи лишаються на підлозі. І плавно повертаємось в центр з вдихом. Видих, лікоть тягнеться до протилежного, перевалюємось на бочок, стопи на підлозі. З вдихом центр, повільно повернулись. Видих, лікоть лівий починає рух, перекочуємось на правий, відривається ліва сідничка. І плавно повертаємо лікоть, сідницю в центр, заключний раз цієї вправи. Видих.
І вдих, хребець за хребцем, повертаємось в центр. Лікті лишаються в тому ж положенні. Цього разу ми ускладнюємо наш рух і починаємо з вами виконувати знову, міняємо сторону, знову зараз будемо починати рух з правого ліктя, з видихом. Ми починаємо тягнутися знову правим ліктем до протилежного, прям наскільки це можливо, і вже десь посередині вашого шляху, коли лікоть тягнеться до протилежного, ми починаємо обидва коліна направляти теж до підлоги. От наскільки це можливо, прям ми їх направили до підлоги і плавно коліна лишаються внизу. Поки що починаємо повертатися від верхнього ліктя з вдихом. І коли вже відчуваємо, що коліна починають відриватися, хочуть наздогнати лікоть, ми припіднімаємо наші коліна в центр. Стопи поставте зараз, будь ласка, ширше, на ширині ваших плечей приблизно. В іншу сторону. Починаємо рух від лівого ліктя, видих. Коліна доганяти починають, наші лікті направляються до підлоги. Коліна лишились на підлозі або десь близько до підлоги, і ми повертаємось лише спочатку ліктем вдих, наскільки це можливо, і потім доганяємо колінами в центр. Міняємо сторону. Видих, правий лікоть і коліна наздоганяти починають. І з вдихом коліна лишились зараз внизу. Ми спочатку повертаємо лікоть, наскільки це можливо, і потім коліна доганяють в центр. Інша сторона, видих ліктем. Спочатку коліна починають спускатися за ліктем, коліна лишаються внизу. І з вдихом ми починаємо ліктем розкриватися назад. І коли відчуваємо, що вже хочеться підтягнути коліна, дотягуємо їх в центр. Ще два рази інша сторона. Видих, тягнемось ліктем і плавно спускаємось колінами вниз. Коліна лишились біля підлоги або прямо на підлозі, як в мене, і розкриваємось з вдихом. Спочатку ліктем повертаємось назад і повертаємо коліна в центр. Ще раз інша сторона. Спочатку лікоть, потім починають доганяти коліна, опускаються коліна. І з вдихом спочатку розкриваємось, наскільки це можливо, ліктем назад в центр. І доганяємо наші коліна.
Вихідне положення. Я дуже хочу, дівчатка, щоб ви це тренування, якщо ви зараз відчуваєте, що вам дуже кайфово, збережіть собі, якось відмітьте для себе. І дуже класно це тренування виконувати саме ось ці ротації для хребта, коли ви десь, можливо, трішки відчуваєте перевтому саме в області хребта попереку, ввечері, можливо, десь трішки схопив вас поперек, болить спина. Ось це тренування для вас буде прям магічним, я вам обіцяю, якщо робити регулярно. Припіднімайте ці стопи, я спеціально його зробила недовгим, вже зараз будемо закінчувати. Розведіть коліна на ширині плечей, візьміть себе зверху за коліно, тягніть трішки коліна до грудної клітини, відчуйте, будь ласка, зону крижу, попереку, покачуємось вправо, вліво. Відчуваємо, як ми масажуємо зараз свою задню поверхню тіла, саме м'язи спини, м'язи попереку, крижу. Розслабте зараз м'язи тазового дна. Відчуйте, наче ви якби зараз стояли в положенні стоячи, ви б були б дуже така скруглена спинка у вас би була, ви б не тримали її рівною, у вас все розслаблене, все стікає, а ми просто качаємось із сторони в сторону. Ми відчуваємо себе просто неймовірно наповненими здоров'ям, енергією, любов'ю до свого тіла. Дівчатка, відчуйте, будь ласка, як в вашій середині, в вашій серединці, в тому промінчику, який всередині вас, скільки там тепла, скільки там життя. Плавно через бочок припіднімаємось, дуже акуратно, ніжно. Переходимо в положення на четвереньки. Долоні під плечима, таз нейтральний, не прогинаємось зараз сідничками вгору. І одну долонь, дівчат, наприклад, давайте ліву, ми поставимо на тій же лінії, де стоїть права, тільки набагато вище, так, щоб випрямити руку повністю. І з вдихом, дівчат, ми будемо з вами тягнутися тазом назад, а грудною клітиною розвертатися в сторону наших рук. Прям вдих, потягнулись тазом назад, грудною клітиною розвернулись в сторону рук. Долонь, що попереду, не їде за вами, вона лишається на килимочку. Вдих. І з видихом повернулись в центр. З вдихом, тазом тягнемось по рівній лінії назад, грудною клітиною розкриваємось назовні. З видихом центр. Давайте ще таких 5 разів на цю сторону. Вдих, куприком тягнемось назад, грудною кліткою розвертаємось назовні, відчуваємо, як тягне під ручку, відчуваємо, як м'язи плечей, спини витягаються по діагоналі. Вдих.
І з видихом центр. Ще два рази вдих. Тягнемось куприком назад. Грудною кліткою розкриваємось назовні в сторону наших ручок. І ще раз з вдихом. Розкриваємось грудною клітиною назад, куприком потягнулись по нейтралі. Вірніше, грудною клітиною в сторону, куприком по нейтралі назад потягнулись. Я думаю, ви зрозуміли. Міняємо сторону іншою стороною тепер. І тепер ліва долонь під лівим плечем, права долонь вище лівої, так, щоб рука була випрямлена, ваш поперек стабільний, не прогинайтесь, будь ласка, сідничками в стелю не тягнемось. І поїхали з вдихом, розкриваємось грудною кліткою назовні, куприком тягнемось назад. З видихом центр. З вдихом відштовхуємо, наче килимок від себе долонями, розкриваємось грудною клітиною в бік і тягнемось куприком назад. З видихом центр. Ще 4 рази. Вдих, потягнулись куприком назад, долонь верхня не відривається від підлоги. З видихом центр, ще два. З вдихом відштовхуємо верхньою долоною килимок від себе і тягнемось куприком назад. З видихом центр. І останній раз. Грудною клітиною розкриваємось назовні, куприком тягнемось назад, долонь верхню не відриваємо. І плавно повертаємось в центр. Як прекрасно закінчилась неймовірно гарна мелодія, і наше тренування теж підійшло до кінця. Дівчатка, сьогодні кайфове тренування. Будь ласка, наголошую ще раз, збережіть його собі, виконуйте в будь-якій незрозумілій ситуації стосовно вашої спини, вашого попереку, можливо, затиснення десь в шийному відділі, тому що це абсолютне розвантаження усієї вашої задньої частини. Але, знаєте, таке лайтове, з любов'ю, з ніжністю і з душею. Я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей.